Пацанчики, хочете здуріть? Я вже бачу, що я зараз здурію. Додивіться далі, я вам зараз щось покажу, щоб уже відео не переривати, а йшло поетапно. Що я вам скажу? Пройшло 2 дні з моменту того, коли я знімав 35 міжряддя і вам показував. 2 дні, а вони вже вирішили багато запитань по візуальному виду. Дивіться, як на краях стоїть красота. Ну, камера все одно цієї красоти не передає. Так ось йдемо у гони. Тут ось також все малюється, все пишеться. Так, присяду. І як ви думаєте, чого цей рядок кучерявіший, чим, наприклад, оцей? А я вам скажу, тому що тут пройшло колесо сівалки, коли проходив другий слід. І зразу результат на лице. Ось сонечко встає, давайте я вам зараз покажу, вообще бомба. Чи треба, може, проти сонця. І рядочки стріляються з краю вже в край. 2 дні. 2 дні. І результат є. Як по краю все ось видно, так і в гонах. Точний висів, це, звісно, бомба. Все на одній глибині, все положено рівномірно. Практично рівномірні сходи, але питання чого, ну, почти рівномірні, тому що є рештки. Да? От якщо ми зараз бачимо, да? Все ось чотенько, де немає решток. Переходимо, ось є рештки, є пшеничка, але її вже візуально не так видно, як хотілося б. Оце, що там? Ага, нормально. Точний висів. І 2 дні різниці. Нам би тепла, була бомба. Ну, аграріїв не всі розуміють. Вічно всім кажеться, що вони ниють, вічно в них там то не врожай, то там сходи погані, то тепла нема, то дощів і так далі. Ну, це думка, особисто я так думаю, тих людей, які працюють в офісних приміщеннях, на заводах, яким без різниці, чи є той дощ, чи немає, чи пече 35, чи пече 40, їм все одно. Вони прийшли після 5 годин робочого дня, після 5 годин вечора, після робочого дня додому, лягли на диван і пишуть: от такі сякі пересякі, вічно ниють, вічно їм невигодно, але ніхто від неї цієї землі не відмовляється. Це моя така думка. А воно насправді аграрій аграрія зрозуміє. Коли потрібно були дощі, їх не було. Коли потрібно зараз тепло, його немає. Є дубарь, 5 градусів зранку, ну до 6, 7, 9 прогрівається днем. Ситуація була по пшеницям набагато краща, якби були температурні режими вищі, соответственно, ми отримували кращі Рівномірніші всходи. Пшеничка перла, волошка є, яка не яка. Продуктивних грандіозних не було. Таке соплило, 1,5, 2, 3 міліметра. Маємо, що маємо. Осінь прийшла до нас дуже швидко, кукурузи стоять, соняшники в людей стоять, в нас так само і соя стоїть, і багато ще в кого стоїть соя. Ну то по нашій помилці, то вже зовсім інша історія. Зараз знаходжуся на пшеничці, та, що посіяна від Вітера Сіта, це ж кучерява, Зутарокка і Тіка-Така. Тут в нас на даній частині ділянці посіяна Зутарока, як ви можете бачити, сходи є, потихенечку пшеничка лізе. Потихонечку є. Результат, рядочки появляються. Але Тіка-Така, на мою думку, так, коли машиною проїжджаю, рядочки пишуться краще, ніж в Зутарока. Не знаю, чого так, глибина одинакова, добриво одинаково, густина одинаково, але, напевно, сортова особливість. Зараз до неї, до речі, перейдемо. Все-таки, як ти не крути, сівалка, коли в неї йде опорне колесо збоку, на порядок краще копіює ґрунт, чим та сівалка, в якої колесо ззаді. Тут в нас сіяла Ніка, там сіяла Атрія. В Атрії, як ви знаєте, два бокових колеса, вони копіюють ґрунт, закладають зерно на одну глибину, а на Нікі, виходить, колесо ззаді, сошник уже в ямі, колесо ще поверху йде. Соответственно, глибина зменшилась. Далі їде сівалка, колесо ще внизу, а сошник уже заходить на горб. Глибина збільшилась. Тому є моменти, є нюанси, але маємо, що маємо. Якби було тепло, то без різниці було б, де те колесо, де там те що і так далі. Ось, значить, Тіка-Така, бачите, виглядає чуть-чуть веселіше. Там вон навіть і рядочки прописуються. Все, бачите? Та що воно раз нормально фокусує, раз. О! Пишеться, десь щось пишеться. Глибина посіву тут. Я не думаю, що буде неймовірна. Ой, йо-моє, одервав. По лопатки он 4. Ну, дивіться, ну 3 сантиметри. Ну, 3,5, може, Бог я знає. Тобто все, як має бути. Але потрібно чуть-чуть, чуть-чуть ще часу, небагато, і чуть-чуть тепла. А там уже й холода пишуть. Ну так, в общем, маємо, що маємо. Якісь не якісь сходи отримані. Тут ось все чотенько по прямому посіву по міжряді 35. Тут Як книжка пише. Ждемо, я думаю, вже тут взагалі через 10 днів вже, я думаю, повинно і кущення з'явитися. Як ти не крути, пшеничка на поверхні, рядочки чух-чух-чух малюються, все буде добре. Значить, все, на цьому завершую даний момент зйомки. Це рівно 2 дні після того, як я показував. І поїдемо сьогодні, там приїхала колісниця в господарство. Але не просто колісниця, а сівалка колісниця. Подивимося, як вона виглядає, як вона робить свою роботу, що там, до чого, як, це все діло покажу. Так що давайте, пишіть ваші думки. Як подивитесь відео, вам гарного перегляду. Ну і не забувайте, пальці вверх, все вверх. Коротше, що? Зняв же ще пшеницю вам з тої сторони, інше поле. Виїжджаю. Бачу, щось зеленіє. А що я бачу, що тут зеленіє? Тому що там була кукуруза. А я виїжджав оттуда. Соответственно, кукуруза, я не бачив там тут пшениці. А тепер я бачу тут пшеницю. І ви її теж бачите. Ну, це край не те саме. Крива і так далі. Ви дивіться на оцю красоту. Я охреневший. Просто. Дивіться на цю пшеницю. Куди ті, що я показував попередньо? Гляньте. І ось момент по валку, дивіться. Обалдеть. Просто. Я в шоці. Подивіться на ці рядочки. Глянь. Ти що, ти що? Ага, оце щось хуженьке, бачите? Оце. Це вже рівень. А що то за просівчик, он бачу? А, став, бо набило ось було. Клас, клас. Що тут можна ще сказати? Ось дивіться, як кольосико йшло, дивіться, який кучерявенький. Хоча тут колесо не йшло, а тут теж кучерявенький. Обалдеть. Це зовсім інша ділянка. Тут посіяно рідше. Тут посіяно 90 штук на метрі в районі 3 мільйонів. А там посіяно і 110 кілограм. А там посіяно 110 штук на метрі, 3,1 з копійками мільйона, 130 з копійками кілограм. Просто. Просто. Різниця посіву тут на один день раніше. Получається, я цю площу закрив з 35-м до темна і зранку розпочав ту площу. Оце є хуженький рядочок. Ну, не доліз ще ось тут. Тут все є, ось, бачите?
Просто. Просто. Ну що скажете, спеціалісти? Прямі посіви, без добрив. Сівалка точного висіву. Міжряддя 70, два проходи. І ми бачимо таку красоту. Я, звісно, здивований. Це ж надо так. Дві ділянки, які поруч, а вони суттєво відрізняються. Клас, клас. Я думаю, достойно. І лайкоса, і вашого коментаря, і позитивних думок з приводу прямого, з приводу 35-го і так далі. Дивіться. Бомба. Клас. Клас. Аж настроєння піднялося, йо-майо. Все, поперли далі. Ну що, ми, значить, на місці, народ. Ось отак, плюс-мінус, зараз быстренько покажу, як виглядає сівалочка. Яка сівалочка? Типа сівалочка на базі колісниці. І вже вирушаємо в поле. Далі будемо дивитися, як буде працювати дана конструкція. Не перемикайтесь, не забувайте, все вверх. Так, приїхали на поле, пішов процес завантаження даної конструкції. Фон поля отакий. Тут, я так думаю, якийсь дисковий агрегат був. Попередник соняшник. Отак виглядає колісниця з бункером Ніка. Значить, я оце поки по дорозі їхав, народ, дубарь неможливий. Суть експеримента. Зараз частину поля посіє колісниця. І он, дивіться, вдалекі бігає сівалочка. А чого воно так? О! Там бігає сівалка. Суть експерименту. Там сівалка, тут колісниця. Дивимось, що з цього вийде. Буду час від часу навідуватися на дане поле. Для себе цікаво і вам покажу. Давно бачив цей експеримент, ще в тому році в ЛС Агро закладали на півдні експеримент сівалка і колісниця. Але так як було мало опадів, соответственно, не вийшло довести до кінця даний експеримент. Дана конструкція приїхала з виставки, оціяла вона вже в одному господарстві, в другому, третьому. Отак експерименти заклали. І попала до нас на Полтавщину. Тут закладемо такий теж експеримент і будемо дивитися, созерцати. Доля правди в цьому є. Я сам це якоби аналізую, я не агроном, але пишіть, покажу. Суть даної конструкції: зерно сипеться ось по цих ось трубках.
Тут воно падає на землю, ззаді йде колісниця. І це все діло перемішує, і наше зерно попадає в землю. Звісно, якась частина буде поверхнево знаходитися наверху. Але це там якась маленький-маленький процентик, согласіться. І наше зерно попадає не отак у рядку 80, 70 чи 90 штук, ось два рядочка, да, міжряддя 15. А воно буде як і отут, так і отут, так і отут, так, поняли, хаотично лежать. Висів, зараз ось настроїть, я вам скажу, який буде висів. Воно не сильно удобно, звісно, з цим самим, з бегів загружати. Ну, це ще так, знаєте, доробиться, все буде воно тип-топ. Тим більше, без клапан то є, але лучше отой би був, да? Ну нічого, зараз якось хлопці справляться. І оце поки я їхав, сам собі думаю, дивіться, дана оця конструкція, вона може, на мою думку, робити 4 операції. Перше, це мульчування в зиму, ну, той чи іншої культури, да? Друге, посів здійснить пшениці. Третє, розкидать добриво, да? Ложимо ми добриво, сипемо в бак, з бака воно сипеться на землю, колісниця його приробляє, воно попадає на 3, 2, 5 см у землі, потім за зиму воно промивається, опускається і стає там на 7-8 см, знаходиться в землі. Або ж весною при закритті вологи колісницею ми вносимо той самий карбомід, наприклад. Клас, клас, це третє. Так, що там? Перше. А, і четверте, це закрить нею вологу. Тобто 4 операції. Якщо ми беремо диски, любі диски, лущильник, диски різних виробників, вони що роблять? Ми можемо їх використовувати як зиму, так і весною. Ну, весною під диски сіять, якоби мені стрьомно, але люди сіють. Тобто тільки дві операції. Беремо плуг. Плуг робить тільки одну операцію, і це задіяний він раз у рік, в основному восени, ну інколи весною, да? Інколи. Все, більше нічого він грандіозно не задействований. Ну, можна ще борозни <laughs> зробити ним. Беремо культиватор. Ми можемо в зиму ним зробити, можемо весною перед посів. Тобто теж дві операції. А тут ця конструкція повинна робити 4 операції. Може робити, вірніше. І от закладаємо зараз експеримент. По даній конструкції це все діло покажу. Мої думки такові. Ну а ви, звісно, напишіть в коментарях, що воно до чого, що ви думаєте по цьому поводу. Бо багато хто не розуміє суть даної апаратури. Я от особисто розумію. Після пшениці люди пишуть, коли пройшла колісниця, що вона зробила, всі рештки зверху. Привикли всі до чорної землі, така як он збоку знаходиться. От бачите?
Ось. О, оце воно. Оце бомба. А ніхто не привик до того, що земля покрита, повинна бути покрита рештками для збереження вологи, якомога, щоб було цих все менших тріщин в землі. Це моя така думка, я до цього склоняюся. А там уже думки в кожного різні. Хтось оре, хтось дискує, хтось ноутіл, хтось вертитіл, хтось стриптіл. Це все індивідуально. Агрегатується з трактором New Holland 7060, 200 щось там з копеечками оператор говорив. Апаратура, звісно, серйозна. Ширина захвату 4 метри. Що тут? Що тут по принципу? Принцип сівалки Ніка, тільки тут стоїть варіатор. Якщо на Нікі стоїть попередньо механіка, редуктор, то тут стоїть варіатор. Приводне он колесо. Це я тільки по відіках це все бачу, а це бачу вживу і вам оце показую. Куча тут от налаштувань, навіть ніжка і та, бачите, от гідравлічна. Тобто транспортне, соответственно, крила складаються, он фіксується. Присутній коток задній. Отак він виглядає. Отут ця сторона, оця ось сторона, бачите, вона гостра. І воно, виходить, йде, подриває. Рештки підлітають ось сюди зверху, перемішуються і під своїм, як там сказати, ваговим, під своєю вагою падають зверху. Соответственно, те, що важкіше, да, там грудка, отака, наприклад, вона падає перва. Потім вже там іде менше, а потім вже йдуть рештки. В общем, будемо зараз все це діло бачити. Ой-ой-ой, такого бега прорізали, йо-моє. Зараз запускаємося, все буде, все буде. У нас тут консиліум такий, що я тебе дам.
Добрий день, друзі. Сьогодні 13 понеділок. Ну, кажуть, 13 понеділок, 13 п'ятниця — це дві великих різниці, як кажуть в Одесі. І сьогодні на цьому полі ми запускаємо оцей агрегат колісницю. Але колісницю як сівалку. Ми не перший раз виходимо з цим агрегатом в поле, саме як сівалкою. І ці машини вже знають аграрії українські, саме як сівалки пожнивних сидератів. Але сьогодні ми хочемо посіяти товарні посіви. Ми сіємо озиму. Причому отут, на цьому полі, одне, а он там за посадочкою працює сівалка John Deere монодискова. Ми хочемо на одному полі посіяти одною нормою в один день і те, і друге. І потім порівняти по бункеру.
Чи може бути цей агрегат сівалкою, чи не може. І прямо ми хочемо узнати, це сівалка для товарних посівів чи ні. Чи це тільки покривні культури, чи тільки сидерати. Сама схема, зараз ми її налаштовуємо, ми виставляємо норму висіва. Сама схема висіву дуже простенька. В чому простота? Висіваючий бункер, він всього-навсього розкидує перед сівалкою на землю насіння. Ось воно тут буде падати, і далі оце все приробляється. Чим це відрізняється від всього остального? Тим, що нема рядків. Абсолютно ніяких рядків. Наше завдання положити на квадратний метр рівномірно, але хаотично, одинакову кількість насіння. А колісниця далі колесами підніме, перекине, перерозподілить, а саме головне заробить землю. Он уже ми щось кинули в землю. І зараз дивимося налаштування агрегату. Тут важливо налаштувати агрегат таким чином, щоб він не залишав в землі шиферу. Бо він формує посівне ложе. Ось подивіться розкопчик. Отак воно виглядає. Це означає, що машина налаштована. Чи ще є питання, Саша? Нема питань. Задочок підмілють. Це налаштовується дуже просто. Це всього лиш кліпси по одній спереді на дишлі і ззаді на катках. Оцей час налаштування тут у нас зайняв, я не знаю, 7, 8, 10 хвилин. Для того, щоб налаштувати саму борону. По самому принципу цьому, це настільки нове, настільки оригінальне, що люди цього не готові ще побачити і говорити про це. Але це не перший раз. Є господарства, які таким чином в цьому році, і не одне господарство, ми сіяли на Чернігівщині, ми сіяли в Кобеляках, в Харківській області. Таких дослідів заложено в цьому році вже на сьогоднішній день 5. І ми хочемо все-таки через рік, коли зайде сюди комбайн, а я хочу ще раз, дивіться, он бачите, труба стоїть. Для того, щоб коли ми будемо знімати тут, Коли будемо збирати, щоб ми підтвердили, що ми на цьому полі посіяли колісниці. Щоб ви побачили, що колісниця цю роботу робить. Тому такий дослід. Слідкуйте за нами. Миру вам і здоров'я!
Так, от калібрувалися, значить, виставили норму висіву 180 кг. Бачите, скільки понасипали. Проблема з GPS, нема сигналу. На безкоштовному, самі знаєте, як це воно виходить. Значить, оце просто, це налаштовували туди і назад глибину. Там ще без швидкості, тут вже зі швидкістю 12 км. Фон поля мені подобається. Не знаю, як кому, мені подобається. Зараз ось він залітає, опускає і вже спереді піде сипатися зерно. Будемо ждати GPS, або чоловік каже, що дуже воде на етому, на безкоштовному. Хоча Трімбл, а я б на безкоштовному би сіяв би, аж гай шумів. На гексагоні там взагалі похибка та мінімальна. Так, дивимось. Пішло зерно сипатися. Так, ага, ось зверху ось. Ну, це як завжди, це і після сівалки, після сошника зверху. А ну, треба було лопаточку взяти, зараз схожу. Ага, ось зернинка отут лежала. Ось все. Так, піду по лопатку, бо це не ті. Сигнал появився, висів налаштували. Коротше, по таблиці туди-сюди 180 кг на гектар. Ну, понятно, що треба ж розуміти, що десь зерно зверху, десь там глибше, десь мілкіше, то есть якийсь процент не зійде, це однозначно. Ну, розпочинаємо. Зараз оце все виглядає як якась дуристика. Якась дуристика. Ну, коли я дивився відео на каналі Велесагро, де було вже чітке порівняння, то було набагато вже цікавіше. Тому я думаю, на слідуючі вже відоси, коли будуть отримані сходи, буде цікавіше. Так що зараз він запускається, відходить краї. І будемо спостерігати. Щось должно вийти. Якщо щось робити, значить щось і буде. Дивимося.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Бо вас
А бачите, як в них запроваджено, що перша йде в холосту. Або заправка зараз буде. А потім уже звідти, я так думаю, поїде він по автопілоту. Ну, у кожного по-своєму. Я от, допустим, зразу, якщо це крива, криву забив, там розвернувся, назад уже їду по кривій. Ну, може, їм так проще, їм так нравиться. Не знаю, кожного своє, бачите. Щас, в общем, процес далі буде.
Бо вас лихо на світ кинуло, на світ привітало, а серце розбите, засмучене стало. Думи мої, думи мої, ви як пісня вічна. Думи мої, думи мої, серце б'ється, кличе нас. Думи мої, серце кличе. Вічна пісня, нехай думи літають, нехай ллються рікою, бо в них правда і сила, і любов за тобою. Думи мої, думи мої, ви як пісня вічна. Думи мої, думи мої, серце б'ється, кличе нас. Думи мої, думи мої, несете крізь час. Думи мої, думи мої, серце кличе нас.
Так, ну що, народ, знімаємо зараз останні кадри. В принципі, все налаштувалося, все сіється. Сходи покажуть. Є моменти, так як це демоконструкція, та є моменти там от по цій бровочці вже такі мислі є, як його що переробити. Тут оце бачите, є моментик. Тому що ж одна сторона батарей, як отут вона йде, сюди накидає, а тут наоборот вона ж забирає. Тобто і це все як ото, пізнається в порівнянні і на випробуваннях. Зерничко он сипеться і на випробуваннях. І виходить, задній коточок отут він не йде, бо тут ось ямка. Ось, оця ямка. І навіть видно по задньому котку, що не притискають котки. Це все воно виправиться, хлопці, сервіс тут є. Все це виправиться в будь-якому випадку. Але саме цікаве, мені кажеться, це отримати сходи і подивитися, що воно до чого як, а потім уже ж бункер, правильно? В принципі, задумка мені подобається. Універсальність поперед всього, скажімо так. На цьому, народ, будемо завершувати. Вже через якесь там недільку, дві-три навідаюсь, подивимось на всходи. Фон ви бачили, роботу ви бачили. В принципі, мені подобається. Пишіть ваші думки. А на цьому я буду завершувати, бо мені вже треба пекти, займатися своїми питаннями. Тут я все побачив, все показав. Отак конструктивно воно це все діло виглядає. Той самий і бункер, його переробиться, воно це все, тому що треба, щоб зернопроводи йшли рівненько і зерно падало під своїм весом, вагою. Тому є над чим працювати, і Велес Агро, я впевнений, що з цим справиться. Все, народ, всім пока, дякую за увагу.